Друзі, всім привіт! Ви на каналі Єлена Ukraine and Family. Ми знаходимося в Нідерландах. Яке воно життя в Нідерландах зараз для біженців? <laughs> Хочу про це з вами трошки поговорити. Бо в коментарях мені пишуть, пишуть, пишуть. От зараз вибрала час і хочу поговорити з вами про це. Всі питають, чого ми не працюємо, чого про роботу не розказую. Я вже хочу поставити всі крапки над «і». Значить, я вже пенсіонного віку, таку роботу для себе я не можу знайти, яку б я могла робити. Ну, по-перше, на офіційну роботу точно не можу вийти, бо там нагрузки великі, щоб кожен день працювати. Потім Нік, він теж пенсіонер, інвалід другої групи. По-перше, я хочу подякувати всім, хто мене привітав з днем народження, мої підписники, мої глядачі. Було дуже приємно читати ваші коментарі. Я всім відповідала. Дуже-дуже вам вдячна. Це мені підняло настрій, що мої підписники <laughs> мене люблять і вітають мене з днем народження. Дякую вам дуже. І ще я хотіла запитати вас, які ці теми цікаво для вас, щоб я освітлювала. Я хочу зробити такий пост в спільноті з такими запитаннями. Будь ласка, прийміть участь і дайте мені відповідь на ці запитання. Значить, я знімала які відео? Новини для біженців по Нідерландах, але вже багато, я бачу, є таких каналів, які розказують більш професійні новини, більш професійно про новини по Нідерландам для біженців. Я робила огляди магазинів, огляди товарів в магазинах, ціни, акції. Далі <laughs> про дачу я робила відео, про квіти я робила відео. От я хочу вас запитати, які відео мені продовжувати робити. Зараз уже є багато груп в Фейсбуці, я бачу, ну, в основному, да, в Фейсбуці. Там є чати, люди обмінюються інформацією, я теж читаю ці чати. Знаю, що стікери продовжили видавати до 1 листопада цього року. Так що не хвилюйтеся, хто не отримав ще ці стікери, всі отримають, нікого не залишать. От такі новини я теж читаю, чую.
Також у мене був день народження, я отримала подарунки. Подарунків небагато, але це подарунки для мого щоденного догляду. Якщо кому цікаво, можу поділитися і показати, які я подарунки отримала для догляду за собою. Так, ось мої подаруночки. Дивіться, це такий набір для волосся, шампунь, кондиціонер і така олійка. Олійка для укладки. Так, це якась фірма BioSilk, я ще такою не користувалася лінійкою. Попробую. Кажуть, дуже гарно і волосся блискуче після цього. Так, от такий от подаруночок я отримала. Бачите, жасмін і мед. Жасмін і мед. Далі я отримала подарунок такий крем від Фарміка. Крем професійний, мультивітамін, діамант з діамантами, мультивітаміни і діаманти. Думаю, дуже гарний крем. Така велика упаковка професійна. Дуже дякую. Потім я ще отримала, це від своїх подружок, отримала таку посилочку. Такий кремчик від Lifting, увлажняючий крем для Eye and Lips Control, очі і губи контроль. Такий кремчик, така цікава упаковка. Бачите, тут такий цей кулька така, на неї натискаєш і кремчик там. Уже користувалась? Мені подобається. Ну, щоб побачити ефект, треба довше користуватись. Так, а про цю лінійку я знаю, бо в мене раніше був такий от крем цієї лінійки, але він був з фітоестрогенами. От. Я от користувалась, уже майже половину використала. І такий от кремчик теж був під очі. Теж мені сподобався, але він у мене вже закінчився, цієї лінійки. Так що ця лінійка мені подобається. О, цей крем взагалі, бачите, anti-age, gold, пептиди, якісь там. О, так що такі подарунки. І красивий букет у мене був. Зараз я вам поставлю, подивитись, хто не бачив, який в мене красивий був букет на день народження. Так що дякую всім за подаруночки, хто мені подарував. Мої подружечки, знайомі. Синочок букет мені подарував. Ніжнота, ніжнота. Така, бачите, які різні квіточки.
Ой, я дуже, дуже задоволена. Такий ніжний, ніжний букетик. Дуже мені подобається.